Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати усну народну творчість, зокрема, знайомитися із піснями календарно-обрядового циклу. Ми вже розглянули з вами пісні зимового циклу, літнього циклу, а сьогодні ми розглянемо, можливо, одні із теж найбільш очікуваних – це пісні весняного циклу. Запишіть, будь ласка, у зошитах сьогоднішню дату, дистанційна робота. Тема – це пісні весняного циклу, а саме веснянки. І проаналізуємо такі веснянки «Ой, весна, весна, днем красна», «Ой, кувала зозуленька» та інші веснянки, які містяться у вашому підручнику. Ви дізнаєтеся не тільки про пісні, але й про обряди весняного циклу. Ну що, готові до знань, до нового? Отже, вирушаймо у подорож. Але для початку я пропоную вам невеличку гру «Вірю, не вірю». На кожне речення, на кожне питання ви повинні дати одну відповідь «так» або «ні» записати. Отже, у нас 12 питань. Перше. Щедрувальники – це господарі, які накривали щедрий та багатий стіл для гостей. Так чи ні? У жниварських піснях прославляють хліборобську працю та землю-годувальницю. Третє. Колядниками називали прихильників язичницьких обрядів. Четверте. Святий Миколай шанує і приносить подарунки тільки дорослим. П'яте. Колядки співали на Різдво. Шосте. Купайло – це людина, яка любила купатися. Сьоме. А щедрівки співали переважно хлопці. Восьме. Щедрівки співали на Різдво. Дев'яте. Нова радість стала це щедрівка. Десяте. Русалки загадували дівчатам загадки, так чи ні? Одинадцяте. Анафора – це повтор слова чи словосполучення на початку речення. Ви цим погоджуєтеся чи ні? І дванадцяте. Колядки можна вважати величальними піснями? Отже, сподіваюся, що на кожне питання ви дали правильну відповідь – так чи ні. А тепер перевіримо. Отже, перевірте, будь ласка, чи так, чи ні. І порахуйте правильні відповіді. Якщо ви дали від 10 до 12 правильних відповідей, то ви засвоїли навчальний матеріал на високому рівні. Якщо від 7 до 9 правильних відповідей, то ви засвоїли на достатньому рівні. А якщо від 4 до 6 – на середньому рівні. Ну і, звичайно, якщо ви дали лише одну або дві, або три відповіді, навіть 4 – це мало. Спробуйте ще раз повторити навчальний матеріал, тому що ви багато чого пропустили або ж неуважно читали чи слухали.
Звичайно, весна – це пора року, коли пробуджується матінка природа. Це прихід весни для хліборобів. Він був дуже довго очікуваний. Чого ж сподівалися люди від весни? А ви чого сподіваєтесь? Що для вас весна? Спробуйте написати, продовжити речення, написати асоціації. Для мене весна – це... Ну і продовжіть речення. А мені буде цікаво дізнатися, як же ви продовжили речення. Пишіть у коментах, що для вас весна. А ми дізнаємося також. Що ж весна для хлібороба? Звичайно, прихід весни був святом для наших предків. Весну закликали, адже її прихід відзначали піснями та танцями. Люди раділи кожному її прояву, прильоту птахів, цвітінню всього, зелені і так далі. Звичайно, упродовж усього свого історичного буття наш народ піклувався і шанував, піклувався про землю матінку і шанував її, і одухотворював природу. Тому весною, як тільки-тільки прокидалася вона від тяжкого зимового сну, людина своїм веселим співом намагалася допомогти світлим, життєдайним силам землі прогнати сили злі і темні, прикликати їх із далекого вирію птахів, що приносять на своїх крилах весну. Благослови, мати, весну закликати, співається у веснянках. Наш народ усім серцем сприймав красу і славив землю, небо, птахів, квіти своїми закличними піснями. Так закличні і величальні пісні, що виконуються на честь приходу весни, назвали веснянками. Їх співали від ранньої весни аж до зелених свят. Головною ознакою веснянок є закличність, заклинання на милосердя і щедрість божеств природи, на добробут людини. Веснянки на різних територіях України теж називали по-різному: гаївки, гаїлки, ягілки тощо. Однак не кожну веснянку можна назвати гаївкою, хоча кожна гаївка є веснянкою. Гаївки, як твердять фольклористи, виконуються не великодні свята. У них славиться світлий час Воскресіння Спасителя, і з Воскресінням Христовим і світ наповнюється його ласками і благодаттю. Веснянки мають таке ж давнє походження, як і інших календарно-обрядових пісень українців. Багато веснянок співають під час танців та ігор. І сьогодні ми ознайомимося. От ви, мабуть, уже знаєте, десь тут була подоляночка, ось такий танець, і одночасно це гра. Також я вам скажу, що починали співати веснянки, починаючи із 15 лютого. Саме на 15 лютого наші предки відзначали свято Стрітення.
Коли вважається, що зустрічається зима з літом. Зима їде на санях, а літо їде на возі, прикрашене все і квітами, і стрічками. І наші предки прослідковували погоду, відслідковували саме на Стрітення 15 лютого. Якщо вважається, що до обіду холодно, а після обіду до кінця вечора потеплішає і вигляне сонечко, то це означає, що весна перемогла і вже скоро настане тепло. А якщо навпаки, спочатку було сонечко тепло, але до вечора стало холодно, а тим більше, якщо ще завила хуртовина і пішов сніг, отже, на жаль, перемогла іще зима. Після довгих зимових холодних ночей, що минали у тісних хатах і при поганому освітленні, молодь діставала нарешті можливість вийти на залиті сонячним світом левади, в гаї і затіяти гру, поспівати, повеселитися. На таких молодіжних гулянках під час ігор і танців зав'язувалися знайомства, відбувалися зустрічі, говорили про майбутнє одруження. 30 березня наставало у наших предків наставало свято теплого Олекси. В цей день вважається, що чому він теплий? Він приносить тепло. Прилітають перші весняні птахи – це лебеді, журавлі, жайворонки. І ось саме пекли наші предки із тіста жайворонків, ось таких пташечок. Таким чином намагалися уславлювати цих птахів і надавати їм ось такої сили для того, щоб вони швидше прилетіли і замкнули своїми ключами холоди, і навпаки відімкнули землю для настання тепла. Далі ж, 7 квітня на Благовіщення наші предки вважали, що повертається ластівка. І от уже з приходом ластівки, от коли предки бачили ластівку, то вже розуміли, що остаточно утвердилося тепло. Саме з прильотом ластівок, і дуже їх теж шанували. Звернули увагу, що наші предки дуже цінували птахів, які повертаються, адже вони є саме символ оживлення природи, оживлення настання нового життя. Вони давали нашим людям, нашим предкам надію на те, що якщо от повертаються птахи, значить повертається життя. Птахи приносять радість, щастя, якийсь сімейний затишок і злагоду.
Ось такі основні свята і обряди, які відзначали. До пісень весняного циклу, як уже мовилося, належать веснянки. Це обрядові пісні, пов'язані з початком весни і наближенням весняних польових робіт. У регіонах України ці пісні мають різні назви. Знову ж таки, зверніть увагу, що на Поліссі їх називають маївками, у західних регіонах – гаївками, на Яворівщині – риндзівками, а на Волині – рагульками. Проте, хоч би якою не була назва цих пісень, їх об'єднує одне – возвеличення весни, адже пісні весняного циклу – це ті, що звеселяли людей, наповнювали їхні душі надією на краще майбутнє та вдалий рік. Адже за віруванням давніх слов'ян Новий рік починався саме навесні, з березня. Пригадуєте, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Новий рік саме з прильотом ластівки, і це березневе літочислення зберігалося до 1409 року. До речі, саме за ним Нестор Літописець і розпочав свою повість минулих літ. Отже, веснянки, запишіть, як же їх називали? Ягівка, гаїлка, гагілка, ягілка, магілка, галанівка, лаголайка, риндзівка. Тобто ось такі ви можете почути назви веснянок у різних регіонах України. Як добре, що Україна така велика, що ми всі різні, але рівні. І це все Україна, наша багатолика, наша різнобарвна країна. Давні слов'яни все, що їх оточувало, населяли живими істотами, духами. Це стосувалося не лише природних явищ, але й пір року. Всі пори року мали визначений час приходу й обмежений термін панування. Весна, з якою починався рік, звільняє дорогу літом. За літом слідкує осінь, за осінню зима. Пори року в уявленнях наших предків – це духи, наділені надлюдською силою та уміннями, можливостями й розумом. Вони, як і годиться звичайній родині, дружать, сваряться, сперечаються, а іноді й ворогують. Три красуні сестрички весна, літо й осінь ведуть постійні суперечки з лихою зимою, яка ненавидить веселих сестер. Рідною матінкою сестер є матінка земля, а батьком – сонце. Зима ж народилася від тіні сонця і теж є його дитиною. Та замість вирію, щоб там нікого не заморозила, отримала в подарунок залізну гору.
Весна в родині духів пір року є найстаршою сестрою. Це пора воскресіння і відродження сонця. В уявленнях праукраїнців весна – це юна красуня з розпущеними косами у розкішному віночку, сплетеному із зеленого барвінку та перших квітів. Вродливиця весна дуже щедра, від неї чекали багатих дарів, а тому й дожидались із нетерпінням. Весну шанували, її закликали піснями та навіть наближали її прихід за допомогою певних обрядів. Зустріч весни поєднували з вигнанням зими. І у наш час збереглися обряди, під час яких спалюють солом'яне опудало. А саме пам'ятаєте легенду про доньку Чорнобога Мару? І саме це опудало Мари, яке символізує собою зиму, і спалювали наші предки. Нагадую, його спалювали на Стрітення 15 лютого, коли святкували Масляну. Саме Масляна є одним із найстаріших свят слов'янських народів. Справжня забава, яка зберегла свої традиції в наші дні з язичницької культури і пов'язана саме з приходом весни. Усім, звичайно, відомо, що одним із найголовніших символів цього свята є смачні млинці. Чому саме млинці? З різноманітною начинкою. Досить поглянути на їх зовнішній вигляд, щоб зрозуміти, млинець круглий та жовтий і цим нагадує сонце. До того ж він яскравий і гарячий. Саме на Масляну ближче до вечора традиційно розпалювалося велике багаття, на якому згорало солом'яне опудало зими, що йде. До цього його весь день водили по вулицях. Опудало встановлювали в центрі багаття, всіляко жартували над ним і лаяли. Навколо вогнища водилися веселі хороводи з піснями і танцями, закликаючи весну. А чому хороводи, діти? Вони ж круглі, так? Теж як сонце круглі. От чому саме на весну водилися хороводи? І запишіть, будь ласка, веснянки – це пісні, що звеселяють людей, несуть у їхні душі красу, оптимізм та є дорогоцінним скарбом культури наших прапрадідів. Співаючи веснянки, дівчата бралися за руки й утворювали коло, півколо або ключ і рухалися в ритм пісні. Чого саме ключ? Ключ, тому що саме ключем летять пташки. І саме цим ключем вони ось як закликають замкнути холод і відімкнути тепло. Хлопців іноді зненацька підбігали до дівчат, порушуючи хоровод. Так, саме в такі моменти відбувалися і знайомства дівчат із хлопцями, зав'язувалися певні стосунки, і мова вже йшла про одруження.
Весняні хороводи водили поблизу церкви, на вигоні чи біля річки, тобто в енергетично чистих місцях. Люди передавали свою енергію природі, просили її прокинутися та оживити все навкруги. Саме бадьорим таким життєрадісним настроєм пройняті і всі веснянки. Люди ніби просять тепло швидше йти на землю, пробуджують природу від зимового сну саме такими бадьорими темпами, закличними інтонаціями, замовляннями різними. І саме настрій завжди у веснянок оптимістичний. Мотиви веснянок теж запишіть, будь ласка: закличність, оспівування пробудженої природи, надія на добрий урожай та приплід худоби і радісний настрій. Звичайно, наші предки-хлібороби дуже залежали від матінки природи, адже якщо матінка природа дасть нашим предкам хороший урожай, то, звичайно, вони переживуть зиму. Зима така от важка, холодна, і наші предки дуже раділи весні, тому що, знову ж таки, з'являється поживне зілля, з'являються ягоди, з'являються квіти, а це означає, що якщо людина дожила до весни, то вона вже не помре, вона вже виживе. Важко було нашим предкам переживати холодні зими. Перша із пісень, яка вміщена у вашому підручнику і пропонується для вивчення, це «Ой, весна, весна, днем красна». Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевою квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ж ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке телятко. Тобто ось ми бачимо, пісня побудована у формі діалогу між весною. Весна виступає ось таку в ролі жінки, яка приносить дари. Звичайно, ми бачимо тут ось такий персоніфікований образ, використовується персоніфікація. З такою любов'ю звертаються наші предки до неї. Весна, весна, днем красна, тобто кожен день весни дуже милий і любий для людей. Що ж ти, весно, принесла? Зверніть увагу на велику кількість пестливих слів. Літечко, квітечко, житечко. Тобто це показана ось така любов, радість передається з допомогою цих зменшувально-пестливих слів. Ну і, звичайно, епітетів. Рожевою, озимая.
Запашненьке, зеленою, холодною. Звернули увагу, що не рожеву, а рожевою, не озима, а озимая, не холодну, а холодною. Тобто ось такі подовжені прикметники раніше вживалися. І сьогодні ці прикметники залишилися лише в уснародній творчості, в народних піснях. А ми про них будемо говорити з вами на уроці української мови при вивченні морфології. Але поки що прошу звернути на ці прикметники увагу. І знову ж таки, ця веснянка є своєрідним замовлянням, адже весна говорить: хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця, і усякая пашниця. Тобто вона теж бажає людям своєрідні ось такі побажання дає на добрий врожай. І також весна говорить про те, що несе ягнятко, маленьке телятко, тобто буде приплід хороший худоби. Ну, звичайно, весна це не говорить. Ми розуміємо, що в цьому діалозі люди говорили про своєрідне очікування, що ж вони чекають від весни. І саме їхні очікування саме переросли от у відповідь весни, що вона їм несе. Проаналізуймо цю пісню. Яка ж тема, ідея? Зверніть увагу на композицію, що поезія побудована у формі діалогу між персоніфікованим образом весни та людьми. Перевірте, що тема – це зображення приходу весни, без якої не буде літа, а значить і тепла, і врожаю. Ідея, тобто головна думка, це уславлення необхідності приходу весни, її бажаного очікування. Символами оберегами весни були, звичайно, птахи – ластівка, соловей, жайвір і зозуля. Ластівка, звичайно, весну розпочинає, вона має ключі, якими замикає зиму на Залізній горі, та відмикає двері вирію для приходу весни, а соловейко весну закінчує. Жайворонок виспівує над полями, випрошуючи добру погоду. Господині, щоб задобрити весну, пекли тістечка у вигляді пташок і роздавали дітям. І з цими смаколиками діти вибігали на луки, у ліс і співали. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. До речі, у Google Classroom ви теж можете побачити елементи ось такої весняної обрядовості у відео, на які подані посилання. Щодо символа зозулі, то її вважали провісницею людської долі, яка навесні починала кувати лічити людям літа. Ось чому образ зозулі так часто зустрічається у веснянках. І я вам пропоную одну із пісень, яка вміщена у вас в підручнику, теж веснянка «Ой кувала зозуленька».
Ой, кувала зозуленька, сівши на лелії. Співай, співай, товаришко, минає неділя. Ой, кувала зозуленька, сівши на барвінок. Співай, співай, товаришко, минув понеділок. Ой, кувала зозуленька, та й кувала 40. Співай, співай, товаришко, минає вівторок. Ой, кувала зозуленька, сіла на віконце. Співай, співай, товаришко, бо заходить сонце. Співай, співай, товаришко, бо вже не будемо, та не знаєм, товаришко, чи на рік діждемо. Звернули увагу, що постійно повторюються рядки, як приспів, так рефрен «Співай, співай, товаришко». І є теж єдинопочаток, тобто строфа повторюється «Ой, кувала зозуленька» – це анафора. І саме тут ми бачимо плин часу, адже за українською міфологією зозуля є жінкою, що перевтілилася в птаха. Це птах-віщун, провісниця весни і літа. А вперше почути навесні куку символізує віщування людського віку. Пригадуєте, часто можна почути «Зозуле», а на куку й мені, як то кажуть, скільки ж мені років залишилося. За повір'ям, якщо при першому, коли ви вперше почуєте звук зозулі і при цьому в кишені виявляться гроші, то вони будуть водитися цілий рік. І, звичайно, пісня закінчиться такими словами: «Та не знаємо, товаришко, чи на рік діждемо», тобто чи доживемо ми до наступного року. Адже потрібно ще пережити цілу наступну зиму. От дожили до цієї весни, і люди раділи, що дожили до весни. Вони раділи кожному дню, адже не знали, чи зможуть вони дожити до наступної весни. Тема: зображення тривалого часу кукування зозулі. Неділя, понеділок, вівторок, тобто зозуля нараховує роки життя. Ідея: прохання людей до зозулі, щоб вона якомога більше їм накувала. Багато веснянок співали під час танців та ігор. Окремі рухи цих танків нагадували оранку, сівбу руками, поління, а слова пояснювали рухи. Ці пісні прищеплювали любов до праці, пошану до хліборобського ремесла. Кожне свято зустрічі весни починалося та завершувалося так званим кривим танцем, під час виконання якого всі учасники ставали в ряд, взявшись за руки. Дівчина, яка йшла попереду, виводила кривий танець, вела всіх за собою. Лінія, яка описувала виконавці хороводу, мала вигляд кривої, звідси і назва самого танцю. Кожен наступний учасник точно повторював лінію ходи попереднього.
Існує ще один такий варіант, чому ж цей танець називали кривим. Ну, мабуть, через те, що в давнину на нашу землю часто нападали чужинці, і таким чином батьки привчали дітей остерігатися, заплутуючи сліди, щоб вороги не потрапили в село. Це теж оці елементи і відтворював кривий танець. Отже, звичайно, кривих танців, ось таких пісень «Кривий танець», їх існує величезна кількість різних за своїм емоційним і змістовим забарвленням. Сьогодні ж ми ознайомимося з одним із видів такого кривого танцю, з одним текстом. Але ж пам'ятайте, що їх дуже велика кількість. Ми кривого танцю не виведем кінця, треба його вести, як віночок плести. То на гору, то в долину, то в будяки, то в кропиву. Верба на вербу впала, парубків побила, парубки сиділи і коня лупили. В Тарнаруцькім млині всі пропали свині. Хлопці шкіри натягали, усі зуби поламали. Наші хлопці наші з'їли горнець кваші. Ще й розчини повні нецьки, шварготали по-німецьки. Ось така своєрідна в жартівливому тоні пісня. Пісня «Гра». Поетичним творам, зокрема народним пісням, властиві повтори. Цей прийом має назву рефрен, повторення групи слів, рядка чи кількох рядків. В піснях рефрен ще називають приспівом. Не забудьте про це. Ось такий <clears throat> жартівливий кривий танець. Що ж він означає? Спробуємо його проаналізувати. Жанр веснянка. Тема відображення танцю, який символізує неминучий прихід весни, а значить і змін у природі, в людському побуті. Ідея уславлення саме працьовитості. У жартівливій формі засуджується ледарство і недбальство, тобто неробство, невміння, зокрема хлопців, так, працювати у господарстві. І на сам кінець запропоную вам заповнити ось таку таблицю, користуючися текстами пісень весняного циклу, які вміщені у вашому підручнику. Виберіть епітети, порівняння імена і метафори, які вжито у піснях весняного циклу до слова сонце, весна, вітер, барвінок, жайворонок. Які вони? Ну, а на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалися весняні пісні, і ви багато чого дізналися про традиції і звичаї наших предків. Далі ви працюєте з підручником і обов'язково вивчіть на пам'ять одну із пісень весняного циклу, яка вам найбільше сподобається. Записуєте відео і надсилаєте мені на оцінювання. Любіть і вивчайте українську літературу, співайте українських пісень, адже пісня – це душа народу. Я вам бажаю хорошого, тихого дня. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.